А тепер до слова я запрошую пана Анатолія, Анатолія Душко, начальник управління культури та туризму Житомирської обласної військової адміністрації. Це наша приймаюча сторона, яка теж, мабуть, сьогодні нам щось розкаже цікаве і дуже гарне. Прошу, пане Анатолію, до слова.
Доброго дня, дорогі друзі! Житомирщина радо вітає учасників Всеукраїнської науково-практичної конференції керівників бібліотек для дітей. Хочу вам сказати, нам це надзвичайно важливо і надзвичайно потрібно, бо ми також хочемо черпнути досвід роботи ваших закладів, бо усвідомлюємо, наскільки важлива робота бібліотек для дітей. Колись, коли я перший раз прийшов у це приміщення, тут стояли на підвіконнях такі якісь білі, такі дуже витончені квіти. А потім мені що показали, там є там такий кіт-букет, який в дитячій уяві оживає. Я прийшов, сів в кабінет і написав такий віршик. Був там, де на підвіконнях квіти, де кіт-букет в уяві оживає, де головні герої діти, де меж для творчості немає. Я спеціально це процитував для того, щоб ви зрозуміли, як важливо, скажімо, усвідомлення і сприйняття дитини середовище, в яке вона попадає. Уявіть собі, як це важливо для дітей, коли вони приходять, вони бачать щось нове, щось цікаве. І знову ж таки, я вже сьогодні говорив про це, що надзвичайно важливо створити оцей простір, де буде цікаво нашим дітям. Тому я сподіваюся, мені дуже приємно було слухати нашого виконуючого обов'язки міністра. Да, я сподіваюся, що у нас буде така на рівні держави сформована ідеологія, да, стосовно наших дитячих бібліотек, бо всі ці секвестри бюджету, всі ці оптимізації, вони ніякому разі не мають торкнутися саме закладів, куди ходять, де навчаються, де виховуються наші діти. І вже закінчуючи зовсім, я хочу сказати, нам надзвичайно потрібно посіяти оцей розум, оце виховання в наші ці дитячі голови, дитячі душі, щоб воно проросло в цих майбутніх громадянах, які будуть відповідальні за нашу сильну післявоєнну і потужну Україну. Тому ми, друзі, маємо перед собою величезне завдання, воно зрозуміле, але ще хочу нас всіх просити, і на фронті сьогодні потрібний подвиг, і працюючи в закладі тому чи іншому, не буде подвигу, не буде успіху. І не буде відчуття нашими головними героями, да, важливості Своєї важливості в цьому житті. Тому взагалі сьогодні не тільки культура і українська держава має стати надзвичайно людиноцентричною. Всі процеси, які відбуваються в державі, вони мають, ми в центр кола маємо поставити людину. Людину, яка має бути щасливою. І вже зовсім закінчуючи, хочу сказати, чомусь індекс щастя Фінляндії найвищий. Я де не виступаю, про що не говорю, я завжди, і коли починалася децентралізація, це моя ідея про те, що от тут з'являються всі можливості нові, фінансові, там, територіальні, центр кола поставити людину і зробити її щасливою. Давайте будемо працювати так, щоб наші діти зростали щасливими, і з них виросли потім оті громадяни, які стануть щасливішими за фінів. Все, бажаю успіхів в роботі конференції, буду намагатись знаходитись біля вас і бути корисним.
Дякую, пане Анатолію, за хороші слова. Але для того, щоб дитину поставити в центр нашої роботи, взагалі державницької роботи, все-таки треба зберегти, на моє велике переконання, оту територію дитинства, яка є дитяча бібліотека. Бо саме в дитячих бібліотеках це територія дитинства, де дитина, граючись в дозвіллевому такому форматі, навчається. І це дуже важливо, тому що навчатися, як би там не було, для того, щоб навчатися, треба якась мотивація. А коли ми навчаємо дітей в процесі гри, в процесі задоволення, в процесі позитивної емоції, і діти повертаються на свою територію дитинства, то це дуже-дуже важливо. Спасибі вам велике за вітання і за хороші такі слова, які ви сьогодні нам сказали для всіх директорів дитячих бібліотек України.